Так. Вітаю, мене звати Антон Кирза, я підприємець, коуч, гіпнотерапевт, і я мав задоволення пройти курс. Тобто я попав в школу завдяки Сергію, засновнику. У нас була розмова, і він порекомендував мені пройти курс саме в тому становищі, де я знаходився, да, і з тими задачами, з якими я стикався на початку курсу. Чому я обрав саме цей курс? Знов таки, за довіри Сергію, я прийшов на той курс, який він мені порадив. От. Стосовно курсу взагалі, ну, взагалом, да, мені дуже сподобався курс з точки зору, що він був максимально практичний, з багатьма аспектами інформації, яка є дуже важливою, коли людина або продає бізнес, або розширяється, або створює бізнес і бізнес-партнерство. Всю цю інформацію, яка надається в курсі, вона, ну, мені здається, має просто знати. Я якраз був на тому етапі, коли я започаткував проєкт саме коучингу як власний бренд. І паралельно я продавав компанії, якими володів раніше і через які ми продавали товари в Америці на Амазоні. І завдяки курсу, завдяки тієї інформації, яка була на навчанні, я значно ефективніше провів і перемовини стосовно продажів своїх компаній, і більш був впевнений в тому, що я коректно і правильно зробив всі угоди, щоб передати нові дані компанії і активи новим власникам і, так скажемо, врахувати всі свої інтереси у цих угодах. Тому дуже, дуже вдячний за курс. Якщо сказати, чи готовий я його рекомендувати, точно я буду його рекомендувати людям, тому що за ці гроші, яких коштує цей курс, це досить досить сильна інформативна база, і коли ти закінчуєш навчання, є готовий інструмент для масштабування або продажу бізнесу, упаковці його. І саме головне, є розуміння, усвідомлення взагалі, що ти робиш сам, навіть якщо ти не плануєш його продавати. Тому і мені є з чим порівнювати, бо в мене було навчання і в інших установах, так скажемо, да? І там за такі гроші було б значно менше саме, ну, core, да? Тобто серце інформації, да? Тобто було б більше загальних якихось знань, які в більшості теоретичні. Тут курс максимально практичний, максимально налаштований на те, щоб власник або топ-менеджер бізнесу мав змогу більше розуміти свої бізнес-процеси, свої сильні і слабкі сторони проєкту, свої можливості для масштабування, зростання або залучення інвестицій. Тому однозначно це була одна з найкращих моїх інвестицій в знання за останні 2 роки, мабуть. От. І ще дуже важливим було те, що була класна підтримка на курсі і від викладача, і від команди стосовно того, щоб не злитися, щоб дійсно виконувати завдання і просувати себе протягом курсу. Класна ідея, коли залучені самі учасники курсу для підтримки, і те, що це не зроблено, не залишено просто на свавілля, а це теж організовано, як учасники курсу можуть допомагати один одному. За це, ну, просто респект. І якби я займався просуванням цього курсу, які б канали я б порадив для просування?
Ну, мабуть, так, як і ви робите, тобто це бізнес-спільноти, спільноти підприємців, спільноти якихось професійних направлень. От. Різноманітні форуми, виставки, де б ви могли, як би я просував, да, де б я міг розказати про себе, про тематику курсів і про можливості самої компанії. От, тому я ще раз кажу, я дуже вдячний Сергію за пораду, я дуже вдячний за ті знання і той матеріал, який був переданий на базі курсу. І я бажаю вам зростання, і я точно буду рекомендувати цей курс тим, хто стоїть перед вибором, де знайти знання з масштабування, упаковки і формування проєктів для залучення інвестицій або продажу.